Вставляємо гайку, ось ми вставили її таким чином, прижали і провернули. Бачите, вона провернулася, гаєчка всередині. І далі ви вже можете її подвигати, куди вам потрібно. До моменту, поки ви, наприклад, не змонтуєте всередину шпильку і не затягнете її е, гаєчкою, не законтрагаєте, ви можете дану гайку швидкого монтажу двигати по профілю, міняти позиції. Оп. Давайте ще раз покажу зараз. Значить, ось у нас є наша гайка. Ми її вставляємо, не треба заводити її. Для того вона зроблена таким чином, щоб ви її просто відкриття профілю поставили, потім взяли, прижали і провернули. Ось. Ось так це працює. Це гайки швидкого монтажу.